Зварив собі ящики, які півгода лежали, не мог зварити, бо не було сварки. Купив полуавтомат і зварив собі ящик. Правда, балона нема, я варив флюсовим дротом, вара шикарна, да, що бува, то налипає. Ну, щіткою перейшов і тут. Я ще не зачищав нічого. От такий він план. Е, короче, купив я отакий на двісті п'ятдесят. Ото з дванадцяти вольт я на тринадцять і дев'ять, два міліметра метал я ото варив. І отак чотири метра і чотири в хвилину, метра в хвилину. Ящик варив. Метал то два міліметри. Це в мене кондуктор, по якому я колись собирав їх. Осталось два ящика зварити і все. Не. Поставив малу катушку на кілограм флюсовий. Вара шикарна, непогано. А цю під п'ятикілограмову отцепив. Е, сняв сразу наконечник, щоб його не спалити. Замотав на рукаві, получается, на пістолету ізолента і кусок термоусадки. Щоб, ну, бува, коли касається, щоб це не, ну, не портить, бо коли касається металу, воно сразу горить. І все, воно ось варив ящики і нічого. Воно сюди не, не доходить, така температура. Я так багато не варю. І, і термоусадка, і нормально. Ото кончик тільки буває, як торкнешся на масу. Е, рукав, короче, три метра. три метра. Е, коли, коли прийшов апарат, е, теж така фігня. Я вже, ну, не раз вже таке бачив. Оця підсвітка болталась на скотчу, ну, болталась, короче. Часто вони відклеюють. Я так його примо... туди примотав назад на скотч.
Ну, вара непогана. Одне, що мені не нравиться в ній, що кнопка ззаду. То, то на любителя. Та, тачка на колесах на чотирьох. Якщо що, їздить, ну тут просто що земля така з бетоном. Тачка получила, ну, короче, під, підійшла ідеально. Сюда можна откручуєш і увеличуєш під провода, можна вішати. Тут в мене фонарь висить. А тут ящики для інструмента. Оце, яке йшло в запасі. Це я докупив, щоб були в запас. І ж ото, бо флюсовим дротом лучше наконечник це знімати, бо його можна спалити. Бо от флюса летить більше. Ну, мені понравилось, вара непогана. Е, ну, поки що балона немає временно. Ну, ну лучше, ніж електродами. Ящик вішається отуда. Ці в мене ще я не доварив. Отак він. Отут він висить на люльки. Сейчас його позачищаю. Ну, такі получились ящики. Який метал був в черметі, дверки з якось електрощитка. І зробив собі то п'ять ящиків. Скільки металу було, скільки зробив. Отакі получились. Форма у мене кондуктор Такого плану. Ну і це виставлять з чермета все. Он кондуктор ножки на ІЖ сорок дев'ять робить. Там кондуктор на реле на м сімдесят два. Потерялись біти, десь покрали. Десь кондуктор валяється для сидушки задньої на дві пружини м сімдесят два. І ось тут в ящику кондуктор для ножки м сімдесят два ранній. Ну, от. Вот так получается. Вот так. Зварив. Д... Ні, тепер, коли полуавтомат, я довольний. Ну, це один мінус, що нема включателя тут. Приходиться тягнутися, лізти е, туди. Це як мотоцикл стоїть. Ну, невдобно, конечно. Ну, вари, вари. Коляска получается рання, та що без дуги, оська приварена мертва до рами. Без торсиона и маятника. Э, Корыто, конечно, п'ятдесят, п'ятдесят четвертого десь року. Есть, ось осколок залетів сюди. Сюди залетів осколок. А так, більш-менш вціліло. А ці дирки вже тут були. Оці. Оце теж осколок пробив. Ну. Я би цю кнопку спереду поставити. Все. Виключився.
Ну, тачка получилась. Підійшла именно під сварку хорошо. Її можна на, на низ поставити. І ящики під інструмент. Це, получается, та отака такий зажим для електрода. Я ним ще не варив, бо е, в розетці напряжение слабовато. Для полуавтомата нуль вісім проволоки хватає хорошо, а для именно електродів слаба сеть тут. Ну, отак. Буде балон, тоді вже буде проще. А так поки флюсовим, ну, непогано. А тут можна потім, я щось дороблю під різні фонарі, то от його теж можна регулировать по висоті. Удобно. Тележка. Маска, ще нема маски. Е, балона нема, редуктора. Ну, хоть так. Ну, не дешево, конечно, но я довольный. Получается отак. Тут воно віш-, вішається і сюди ж, е, отак, на три кріплення. Це з ящика. Від кацапів осталось повне село ящиків. Отак получилось. Тут ремешок для руки. Ну, нормально. Более-менее рівно. Ну, более-менее. Бо електродом пробував, не получается. Продав я таку сварку. А мотоцикл зібраний. Отакого плану. Документи на сорок дев'ятий рік. М, Оце я отакі реле робив. Такого плана. Це останнє, яке в мене осталось на мотоциклу. Бо оці всі біти покрали. Ну, десь кацапи діли, я не знаю, де вони ділись. Без поняття. Він уже в мене з-, десь з років п'ятнадцять як стоїть. Ну, був розібраний, це я його так зібрав, щоб він був в кучі. Щоб подивитися, що до чого. Ну, А те всі фонарі, то все, все лежить в мене в хаті. Ці я ще ніколи, время нема. Ну, от так. А тут можна заштопорити. Ці вже потім доварю. Ну, ну да, коли полуавтомат есть, уже проще. Проблема з металлом. Я би ножки зробив, но поки нема металла, бо тут з металом проблеми, не то, що дома все було. Так, ну. Сюда бы, конечно, осталось чехол якийсь. Бо все-таки воно длинне, під ногами тягається тут по полу. Чехол би, конечно, для защиты рукава треба. Ну, конечно, куча інструмента, щоб щось зробити. Ну, потроху, конечно, докупляється, но проблема с металлом. Вот такі получились ящики. Я це ще дочистю, более-менее, щоб було. І сойдет. Ну, це флюсовий дріт. Ну, конечно, лучше, чем электродом. Я потом позачищаю, подивлюсь, де що. І ще попідварюю. Може, ну, щоб не було тих канавочок, бо коли флюсом ото вариш, вариш, потім береш, і воно як ото кипить, і, і потім дивишся, а там не проварено. А чуть-чуть переборщиш, дирку зробиш. Бо ця сварка пече нормально. два міліметри спокійно ріже, якщо передержать. Ну, вот так и получилось ящик. Все, хватит на сегодня. А ті потом доварю.